Всім привіт! З вами Наталя Миколаївна, я вчителька початкових класів. Спілкувалася зі своїми дітьми напередодні літніх канікул і поцікавилася, якими іграми вони захоплюються. І виявилося, що їм подобається Minecraft. Дуже цікаво стало і знайшла класну платформу, яка називається Minecraft Education, за допомогою якої можна не тільки грати, а ще й вивчати програмування. І я вирішила трошечки ознайомитися з цією платформою. Давайте разом зі мною подивимось, що з цього вийде. А зараз прошу вас підписатися на канал, будь ласочка, натиснути на дзвоник і давайте починати. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть у коментарі, будемо з вами розбиратись разом. Поїхали! Е, так, ми бачимо з вами, що в нас є при відкритті нашої програми, так, Minecraft Education, е, якраз таки вхід, так, або якщо немає облікового запису, можемо спробувати, наприклад, відкритий урок. Сьогодні ми розпочнемо з вами якраз таки з відкритого уроку, щоб подивитися, що це таке взагалі. Починаємо знайомство з Minecraft із безкоштовного відкритого уроку, доступного для всіх. Приймаємо наші умови. Умови можемо, як завжди, переглянути. Пам'ятаємо, що ніколи не підписуємо ніякі умови та угоди, так, якщо ви не прочитали їх. Уважно ми приймаємо їх, прочитали, прийняли, натискаємо «Грати». В нас починає запускатися демо-версія. Так, якщо ми бачимо демку, так, ми можемо побачити з вами, що в нас є налаштування, розблокувати повну версію гри, але ми з вами сьогодні якраз таки працюємо так, над нашою початковим цим уроком. Натискаємо на нього. Вітаємо вас на відкритих уроках Minecraft Education. Запрошуємо вас переглянути ці уроки та дізнатися, як Minecraft розвиває навички точних наук, розкриває творчі здібності та залучає учнів до співпраці та вирішення проблем. Ви тільки подивіться, в нас в демо-версії вже відкрито шість ось таких ігор. Давайте розпочнемо з першої. Що ж у нас тут є? В нас є план уроку, так, для вчителів, хто в нас бажає, є поняття «Створити світ». Єдине, що є ось в цій програмі, що тут деякі речення, вони не переведені англійською. Але ми з вами можемо завжди натиснути на таку плашечку, де є в нас перехід мови, і обрати собі українську мову. Я знаю, що ви вже вмієте чудово працювати, тобто читати українською, і зможете з легкістю перевести собі текст, який навіть на англійській має у вас якісь, можливо, десь недоліки. Давайте з вами зараз поглянемо. Нам пропонується обрати аватар. Ми візьмемо собі аватар, наприклад, ось третій. Я обираю аватар. Аватар ми обираємо з вами за допомогою правої клавіші. Де ми опиняємось? Так, я так розумію, що це діти, які, напевно, їдуть до школи, так? Або їдуть додому. Давайте розглядати, тому що грає перший сьогодні з вами разом. Так, ми зупиняємося, так, нас висаджують з шкільного автобуса якраз таки на подвір'ї. Так, ми бачимо з вами нашого героя. Дивіться, в нас є текст англійською. Прекрасно, якщо ви знаєте англійську мову, якщо хтось, наприклад, її знає недосконало, чи, ну, наприклад, як я, я вчила німецьку, то мені деякі слова, звичайно, знайомі. Якщо я щось не можу не зрозуміти, то що ми можемо завжди скористатись ось цією плашечкою. Так, в нас є ось тут знизу поняття документ. Дивіться, в нас весь текст є переведеним. Я з нетерпінням чекаю на шкільні канікули. Так, чи граємо ми сьогодні ввечері онлайн? Ми дуже близькі до того, щоб піднятися в рейтингу. Так, ми можемо з вами побачити цей текст, можемо, хм, можемо прослухати, відтворити навіть його. Дивіться, як класно можна зробити.
Я з нетерпінням чекаю на шкільні канікули. Чи граємо ми сьогодні ввечері онлайн? Ми дуже близькі до того, щоб піднятися в рейтингу.
Тобто, навіть якщо ви е, ще не досить добре читаєте, так, а я знаю, що ваші навички, вони дуже швидко покращуються, так, ви можете також скористатися ось такими додаточками, так, і переглянути або перечитати діалоги, тобто, що також буде позитивно складатися на вашому е, читанні. Дивіться, в нас є. Я входжу, мені просто доведеться закінчити свої домашні справи, перш ніж я стрибну далі. Але це не буде проблемою. Тобто наш герой каже, що в нього є, чи в неї є е, їхні особисті справи вдома, е, які їй треба вирішити. Так, вони погоджуються, так, і, звичайно, бачимо, що кожен має завершити свою якусь справу і перейти далі працювати або гратися. Давайте поглянемо, а що каже їхній третій товариш? А ну давайте глянемо.
Я зламав контролер. Я кинув його через кімнату, коли востаннє грав онлайн. Я просто так серджуся. Мої батьки сказали, що я не можу грати, поки не зможу бути більш відповідальним.
О, так, так, звичайно, треба бути дуже відповідальним до своїх речей, тому що усі абсолютно речі коштують грошей. А пам'ятаємо, для того, щоб були гроші, наші батьки ходять для цього на роботу. Так, давайте почитаємо далі. Так, ну що, починаємо з вами. Ми не будемо читати зараз. Якщо вам цікаво, обов'язково поверніться і перечитайте діалоги. Ми зрозуміли, що нашому героєві потрібно обов'язково почати свої справи. Ну що, давайте починати. Якщо в нас будуть питання, будемо повертатися до наших діалогів. Так, яка місцевість? О, я розумію, чому моїм учням так подобається ця гра. Ви тільки погляньте, які об'ємні малюнки. Дуже гарні будиночки. Так, давайте пройдемо далі. Я так розумію, що ми маємо пройти там, де в нас є ось ці чудові бульки, якісь такі дуже-дуже на них схожі. Так, ми маємо з вами зайти до будинку. Так, будинок у нас також показується ось такими бульбашками. Не знаю, чи це бульбашки, чи це повітрячко, але все одно ми можемо з вами е, так, зайти до будиночку. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, це бульбашки чи це е, якісь повітряні кульки маленькі. Чекаю на ваші відповіді з нетерпінням. Так, ми бачимо вдома дорослого. Можемо прочитати, що тут за дорослий. Привіт, малюк! Я просто застрибнув, щоб покласти трохи врожаю в скриню для тітки Джоанні, щоб вона мала його перед початком свого дня. Я дуже сумую за нею. Мені подобається, що ми можемо залишатися на зв'язку за допомогою онлайн-гри. Так, це наш е, герой. Так, давайте з вами поглянемо, що ж ми маємо з вами зробити. Наше завдання, так, відкрити, так, на кухні знайти якраз таки коробочку, так, якийсь пакунок. Давайте поглянемо. Так, дивимось, де наш пакунок може бути. За допомогою ось цих бульбашок, так, які ви мені напишете, що воно таке, так, ми зможемо з вами дізнатися якусь інформацію, де саме знаходиться е, наш пакунок.
О, привіт, рідна! Я якраз закінчую свою робочу зустріч. Вечеря скоро буде готова, тому, будь ласка, займись домашніми справами, з нетерпінням чекаю. Так, чудово. Ми так розуміємо, що це, напевно, е, так, матуся або ця ж тітка, до якої зайшов, так, попередній герой. О, чудово, я бачу, бачу, бачу нашу скриньку. Так, відкрити наш бокс ми можемо з вами за допомогою правої клавіші. Так, можемо з вами переглянути спочатку англійською, так, перегляньте, гляньте, які слова вам відомі, так, наприклад, там слова beautiful, так, перегляньте, які ви знаєте, і далі можете вже потім користуватися перекладачем, тому що так ви зможете якраз таки попрацювати над своєю англійською. Давайте подивимось. Це пакунок від тітки Джоанні. Тут красиво, я не можу дочекатися, коли ви завітаєте до нас. Сподіваюся, що ці чоботи підійдуть. Вони вам знадобляться для великих туристичних походів, коли ви приїдете в гості. Скоро я поспілкуюся з тобою онлайн. Ось так, це подаруночок від нашої тітки Джоанні. Так, є. Давайте з вами тоді будемо рухатися далі. Ми забрали з вами черевики, а тепер нам треба викинути сміття. Правильно? Тому що ви пам'ятаєте, щоб викидати сміття треба для того, щоб наша природа була чистесенькою. Так, ми можемо або викинути наше сміття, або ігнорувати. Звичайно, ігнорувати викид сміття ми не можемо. Тому ми викидаємо наше сміття. Ну і тепер нам потрібно з вами, звичайно, очистити нашу корзину. Так? Ми з вами викидаємо сміття, так, викинули і переходимо. Куди ж треба викинути нам сміття? Ну, напевно. Діти, а куди б ви викинули сміття? Якщо в нас, так, смітничок повний, куди б ви викинули? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, куди б ви викинули сміття. Е, я б, напевно, викинула б його на вулицю, так? Напевно, там має бути десь бак якийсь. О, так, прекрасно, я бачу вже бак, так. Заходимо. Ми знаходимо наш бак і викидаємо наше сміття. Прекрасно. Ми викинули наше сміття. Чуєте? Десь собака. Здається, вівчарка. Так. Давайте подумаємо, куди ми можемо пройти. Де може бути собака? Ага, собака, здається, вдома. А що тут?
Давайте позазираємо. У, там басейн. Чудово. Давайте з вами зараз глянемо, де може собака бути. Тому що, здається, вона нас кличе. Так, нам треба до неї дістатися. О, в кімнаті бачу. Так, може, десь тут сидить вона? Чи знаходиться десь? Так. Так, бачимо. Угу. Тут в нас є члени родини трошки зайняті. Так, ми бачимо, що в нас а, просять вибачення, так, тому що працюють на відеоконференції. Так, вибачте, мене вимкнули, моя дитина щойно прийшла зі школи, а собака гавкає. Так, це, скоріше за всього, батьки нашого героя, і нам потрібно з вами щось зробити, щоб собака перестала гавкати, тому що ми заважаємо. О, наш песик, дивіться, яка гарнюнька. О, який гарнесенький. Так, він хоче, щоб ми його погодували. Так, а ну давайте перевіримо, що він хоче. <laughs> Так, звичайно, погляньте тільки текст. Він просто гавкає, так? Ми можемо його або ігнорувати, тобто взагалі не звертати увагу, або можемо з вами, звичайно ж, нагодувати. Давайте візьмемо за справу і нагодуємо нашого песика. Так, нам треба десь знайти їжі йому. Так, давайте подивимось, на кухні ніде немає. Можливо, є десь ось тут, у вітальні. Так, в вітальні я також не бачу. Давайте поглянемо на горі, можливо, десь там є їжа. Угу. Добре, давайте піднімемось. Так, озираюся, не бачу. Ой, які високі сходи. Так, добре. Ви вже порахували, скільки ми прольотів пройшли сходами? О, у нас є підказка, прекрасно. Так, ми бачимо з вами, так, за нашою підказочкою, що в нас з вами, якщо ви шукаєте корм для собак, то можете знайти його де? Під сходами. Ага. Так, дякуємо, дякуємо. Так, дякуємо. Тоді ми з вами що робимо? Ми з вами спускаємося, правильно? Так, книжкові полички. Спускаємось. Трошки е, незвичний дизайн, що все ось в такому квадратненькому вигляді, все складене з таких кубиків, так, і трошечки це нестандартно, трошки незвично. Під сходами. А ну ж бо.
О, дивіться, ось і корм для нашого красунчика. А ну давайте його заберемо. Забираємо правою клавішею. Прекрасно, мишки. Тепер нам треба його нагодувати. А ну, годуємо. О, годуємо, даємо з вами нашому песику їжу. Так, насипаємо в мисочку. Так, треба ближче. Так. О, ні, щось не те зробила, вибачаюсь. Ні, не хочеш так братися? Здається, так. О, вийшло, прекрасно. О, якраз нам кажуть про те, що був час погодувати товариша. Давайте з вами натиснемо далі. Та, ага, йде мова про те, що це час вечері. Так, ми бачимо, що в нас є двоє дорослих і ми. Так, чудово, сім'я якраз таки повечеряла. Можемо з вами знайти, що нам варто зробити далі. Ага, нам кажуть про те, що було цікаво та приємно почути про ваш день. Мені подобається ідея створити е, гру для ваших друзів. Це чудовий проєкт, над яким можна попрацювати під час перерви. О, дивіться, як чудово. Так, відповідно, йому кажуть дякую. Так, і в нас з'являється якийсь класний новий об'єкт. Хто він? А ну ж подивимось. Це об'єкт книжечка, здається. Так, я ваш хороший гід по грі. Я бачу, що ти відповідальний, займаєшся своїми домашніми справами, їси та розмовляєш зі своєю сім'єю. Давайте зробимо наш перший вхід в путівник. О, як чудово! Так, нам потрібно з вами піднятися у кімнату, так, та розпочати гру. А ну, давайте з вами поглянемо. Кімната, напевно, знаходиться на другому поверсі, бо ми з вами вже е, бачили іншу кімнату на перших поверхах. О, як класно! Бачимо, що тут є купа-купа кімнат. Ця кімната, о, яка рожева. Так, ви бачили, де в нас були бульбашки наші? Прекрасно, бульбашки є. Це, напевно, кімната нашого героя. Ой, двері закрилися. Угу. А що ж ми маємо далі зробити? Наші бульбашки нам допоможуть. Так, а ну давайте з вами. Давайте з вами спробуємо відкрити, що воно тут таке в нас світиться. Так, а ну. Так, нам потрібно з вами.
Так, о, відкрили ми нашого путівничка, пам'ятаєте? Тільки що про нього дивилися. Він нам хоче сказати, що саме тут ви можете мене знайти. Щоразу, коли вам потрібно зробити запис, ви візьмете мене з книжкової полиці і покладете назад, коли будете готові продовжувати. Ага, все зрозуміло, начебто. Так, добре. Далі нам пропонується поробити наші домашні справи. Угу. Так, і, звичайно, для входу створимо кілька правил щодо того, що потрібно зробити, перш ніж ви зможете почати грати зі своїми друзями. Подумайте про те, що ви робили, що ви будете робити, коли будете повертатися назад додому. Відкриваємо нашу ось цю книжечку, так, відповідно, і що ми робимо? Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, що нам тут робити. Відкрити свій путівник, виберіть бук, так, на гарячій панелі та взаємодіючи з ними. Так, гаряча панель, це, напевно, панель гарячих клавіш. Так, коли ви завершите запис, поверніть книгу та перо на книжкову полицю. Натисніть кнопку «Приклад нижче», щоб переглянути ідеї. Є. Так. Добре, давайте з вами попрацюємо. Так, що в нас тут є? Угу. В нас є, бачимо, дії. Ми можемо з вами натискати вперед, назад, ліворуч, праворуч, відповідно, як завжди. Space, так, стрибок можемо робити. Угу. Буковка І у нас буде інвентар, прекрасно, так. Ой, скільки всього класного є. Будівництво, обладнання, предмети, природа. О, ми можемо навіть змінювати, напевно, обличчя, так, можемо крафтити щось. І взуття. У нас, дивіться, у нас є класне взуття, так, дивіться, воно називається алмазні чоботи, так, від нашої тітки. Ми можемо з вами так бачити, що ми якраз таки в них, тому вони в нас такого блакитненького кольору алмазні. Так, чудово. Що ще можна робити? Так, можемо з вами дивитися, що в нас є. В нас є книга і перо, так, з нашого інвентаря. Також воно в нас завжди з нами буде тепер. Так, прекрасно. І в нас є з вами чатик, так, якщо буковкою Т натиснути, так, то буде в нас чатик. Угу. Начебто все зрозуміло. Ну і можемо, звичайно, крастися. Потихеньку, так, помаленьку. Так, угу, зрозуміло. Давайте з вами зараз е, вимкнемо так нашу частиночку, там, де відсвічується, нас щось все ж таки хоче наша книжка від нас. Давайте дивитися, що вона від нас хоче. Так, натискаємо на неї. Так, ми будемо з нею розмовляти. Вона нам каже, що нам потрібно з вами що зробити?
Дивимось. Так, вона нам пропонує відкрити путівник, обрати бук. А ну давайте на гарячій панелі, так? Не можу поняти. М, я поняла. Так, якщо наша книжка нам казала про те, що нам потрібно відкрити путівник, але коли ми ним покористаємося, нам треба буде з вами покласти на місце. Давайте путівник покладемо на місце, щоб ми його не носили з інвентарем. О, правильно, помістити на місце. Прекрасно. Так, є, помістили. Нам треба підійти до чого? До комп'ютера. Так, дивимось. Є в нас ось комп'ютер. Так, о, бачимо його, чудово. Давайте подивимося, що нам пропонує робити комп'ютер. <clears throat> О, дивіться, в нам написано, що в нас є дев'яносто хвилин ігрового часу. Ввійдіть, щоб розпочати сеанс. Прекрасно. Значить, ми можемо з вами так працювати далі. Подивіться, будь ласка. Так, що в нас тут є? Так, о, знову вітання. Ласкаво запрошуємо вас до гри. Лопайте повітряні кульки всіх своїх супротивників першими, щоб виграти цю гру. Створіть свою команду, натиснувши курсором на зелений значок, а потім натисніть «Грати в матч». Є. А ну давайте з вами на значок. Є. Так, є. Давайте з вами обирати. Так, обираємо. Угу. І четвертий є. Ну що, починаємо гру? Є. Так, що воно? У. Так, нам, я так розумію, треба. Ай. Нам треба кидати, так? Для того, щоб можна було полопати кульки наших супротивників. Так, о, чую, чиїсь кульки точно були вже полопані. Так, давайте з вами пробуємо. Так, а чи залишається у нас? Так, цілитись. О, щось я не могла розібратися одразу. Можна зцілитись. Так, а ну, цілимось. Є. Так, а ну. В кого з вас виходить точно влучно стріляти? А ну ж бо, напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях, якщо вам вдається. От ви і виробляєте свою влучність. О, є. Кілька кульок я збила. Так, щось влучність сьогодні не моє. Так, так, цікаво.
Так, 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 давайте швидшенько. Ага, якщо правою клавішою нам налаштовуватися і трішечки так прицілюватися, то ми можемо з вами все ж таки побити наші кульки. А ну ж бо давайте. Є, я так розумію, наші супротивники також роблять те саме. Давайте подивимось, що в нас є. В нас є таблиця. Так, цікаво, що нам можуть тепер сказати з цього приводу. Так, дивимося, нам пропонується грати далі. Так, гарний старт, граємо далі. Так, давайте дивитися. Так, що це у нас є? Починаємо? Починаємо. Так. О, другий тур, я так розумію. Так, давайте з вами прицілились. І починаємо. Так. Так, ага, у нас вийшов чатик. Так, бачимо з вами, що ми можемо з вами сказати ще. Тут нам пропонується, що з цим плеєром, скільки повідомлень вони забирають, збираються відправити. Так, ага, це вони кажуть про те, що в чаті занадто багато е, питань, так, виникає. Тому що зараз наші герої якраз таки ціляться по кулькам. Так. І вони намагаються спілкуватись одне з одним, так? Але дійсно занадто багато е, різних запитань у чаті. О, якраз таки наші герої також кажуть, що вони більше не можуть це терпіти і пропонують просто вийти з цієї гри. Ну, я то з ними взагалі-то майже згодна, тому що дійсно дуже воно так насичено блимкає. Але інший герой думає, що це дуже різко і намагається нам сказати, що ми можемо з вами просто вимкнути звук. Тому, якщо вам потрібно, ми можемо з вами вимкнути звук для того, щоб не приходили нам сповіщення. Бачимо, так, на екранчику ми можемо вимкнути з вами звук. Так, бачимо, можемо вимикати звук. Можемо з вами ось тут, так, є в нас. Так, ми з вами зараз зупиняємось, продовжуємо з вами тоді наступного разу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, так, дуже-дуже вас чекаю. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобалося вам. А наступного разу будемо з вами продовжувати розбиратися.